Сьогодні я вам розповім базові принципи, як у людини відбувається вихід в соціум, вихід у її призначення. Усі ми, відповідно, залежимо від нашого власного тіла, в те, що ми вкладаємо в наше тіло, те, наскільки там достатньо мікроелементів, БАДів, який там рівень здоров'я, і від цього залежить наше психічне та емоційне здоров'я. І от, наприклад, у нас є базова система цінностей. Ця базова система цінностей, вона має 7 рівнів. І залежно від того, на якому рівні знаходиться людина, так вона може і реалізуватися, масштабуватися у цьому соціумі. Перша система цінностей – це у нас опорно-рухова система. І про що вона свідчить? Про те, що кістки, кістяк – це про батьків, це про наше народження у певних батьків, які дбали або не дбали про себе. І це ми детально вивчаємо на курсі «Трансформація» на цвяхах, так? І якщо у людини не відбулася оця сепарація з батьками, якщо там є багато почуття вини, почуття обов'язку, я зобов'язаний і так далі, і це далі транслюється і нав'язується батьками, така людина складно виходить в соціум, тому що наступний рівень – це сечостатева система, сюди входять як придатки, сюди входять нирки, так само видільна система. І ця система свідчить про те, що у нас тут уже партнер, діти. І якщо у нас немає стосунків або немає партнера, про що це? Це про те, що у мене не налагоджений зв'язок із собою, так? І це про те, що якщо у мене проблеми у стосунках із партнером, що я ще десь не вийшов з того першого рівня батьки і відпрацьовую, пропрацьовую свої дитячі травми із партнером. І допоки я сижу у цих дитячих травмах, не виходжу з цих травм, не працюю із своїм менталом, не міняю своє мислення, я залишаюся на цих рівнях, перший і другий, тому що третій рівень – це у нас уже про фінанси, це у нас про гроші, це у нас про майно, про матеріальність, це про розширення.
І так далі. Це у нас третій рівень. І так само третій рівень, він у нас формує гормони, гормональні залежності. У людей проявляються залежності в харчуванні, залежності від людей. Це коли у нас не відпрацьований, от і третій рівень, він межує з другим рівнем. І коли у нас на рівні стосунків не відпрацьовано, немає партнера, духовного партнера з тим, з яким би я відчував себе кайфово, класно, тоді ми не можемо вийти на рівень фінансів, на третій рівень. Тому що це базові три рівня виживання, щоб ви це розуміли. Я просто вам хочу пояснити перших три рівня, чому так важливо вийти з оцих трьох рівнів, для того, щоб вийти у духовний, а це у нас серце, і для того, щоб ці усі рівні з'єдналися. І коли вони з'єднуються, тоді моя робота – це вже не заради грошей, а моя робота вже вкладена в неї душу. Але коли людина каже, я вклав душу і не можу продати, то це про певні енергії дефіциту, це про те, що я мислю категоріями дефіциту, і я не можу віддати це своїм полем енергетично, тому що я не можу поставити ціну. Для мене воно коштує занадто багато, але я розумію, що інша людина не готова за це скільки заплатити. І тоді це зберігається зі мною. Це причина того, наприклад, чому люди не можуть продати будинки, квартири, там, машини і так далі. Це тому, що вони живуть тією емоцією, що я туди вклав душу. А ті люди, які легко беруть, легко дають, у них це все легко виходить, тому що там іде енергія легкості. І от ми вчора робили медитацію зцілення на чоловічі-жіночі стосунки, на репродуктивну систему, на тему безпліддя, на усі ці теми, які стосуються чоловічо-жіночих стосунків. Так, це ще не все, тому що там є і тема конкуренції із жінками, але це все я подала в курсі «Я і сім'я», для того, щоб ви змогли вийти з цих базових рівнів і вийти на вищий рівень свідомості, вийти у своє призначення, тому що більшість людей, вони сидять через певну вигоду у стосунках. Я живу заради дітей, я живу заради майна, бо мені так зручно, я живу ще там чомусь, я сижу у стосунках і мене забезпечують батьки, Це свідчить про те, що людина не вийшла на певний рівень. І допоки людина не розбирається з цими базовими рівнями, допоки вона не може переусвідомити і поміняти у своїй голові мислення і вийти на вищий рівень. І тому так важливо зайти і зануритися у глибину. І це курс «Я і сім'я», це ті медитації на цвяхах, які ми будемо робити. І якщо вас цікавить тема цвяхів, як їх для себе підібрати, ви завжди можете написати, з вами зв'яжуться мої адміністратори, і вони вас проконсультують на цю тему. І якщо ви хочете насправді міняти своє життя, то ті лекції на цвяхах, які ми робили вчора, лекція медитація, також там ще додаткові є, як стояти правильно, також там ще щось появиться. Я подумаю, що там ще можна базово додати, і після того, як я ще щось базово добавлю, це буде чисто ваше на все життя. Ви будете користуватися цим, ви отримаєте це на постійній основі користування, без всяких термінів і так далі. Тому, хто вчора не був присутній, ви можете придбати доступ на цвяхах зцілення сечостатевої системи, зцілення ваших стосунків і пройти цей досвід для себе. Хто хоче глибину-глибину цього всього, для того, щоб вийти на рівень фінансів, на рівень духовного, це курс «Я і сім'я». І наступна лекція медитація, яку я проведу, вона буде по опорно-руховій системі. Ми зробили крок вперед і ми зробимо крок назад для того, щоб розібратися, а що лежить там у основі. І коли ви навчитеся працювати із своїм мисленням, ви будете отримувати певні інсайти, ви зрозумієте, як працює організм, що ми підчиняємося тілу, а не тіло підчиняється нам, тоді ваше життя потихеньку буде мінятися. І якщо ви обираєте діяти, то ваші дії призведуть вас до певного результату. І щоб ви розуміли, наступна лекція буде це опорно-рухова система, і ми пройдемося по всім системам цінності. І третя лекція, медитація, це буде ШКТ, шлунково-кишковий тракт. Ми будемо працювати із темою фінансів, ми будемо працювати із темою призначення, вихід у призначення. І це так само буде лекція плюс медитація.
І якщо, друзі, для вас цікаво, ви завжди можете розвиватися. Тільки було б бажання, тому що ви за смішні гроші отримуєте колосальний результат. Колосальний результат. І коли ви дозволяєте собі діяти, коли ви виходите із своїх страхів, ваше життя змінюється, ваше поле розширюється, ваша енергія міняється і запускається ефект плацебо у тілі тільки тоді, коли у нас в порядку травна система, коли ми працюємо з нашим когнітивним мисленням, з нашим емоційним інтелектом, а з емоційним інтелектом найшвидше робота йде на цвяхах. І коли ви поєднуєте одне і інше, тоді у вас є величезний ресурс і потенціал, тому що за тою біллю, за якою ви ховаєтесь і не дієте, лежить дуже багато енергії. І ви, сидячи у цих проблемах, у цих травмах, обнуляєте себе кожен день. І ви просинаєтесь, і у вас уже немає енергії. І ви хочете щось робити, починаєте якийсь курс, ще щось, і у вас уже немає енергії. Тому що ви не дієте, тому що ви не завершуєте одну, другу, третю тему. А завершити потрібно стосунки з батьками, завершити потрібно стосунки, тему чоловічо-жіночі стосунки, тему дітей, тому що більшість людей, вони підстелюють своїм дітям подушку безпеки до 30-50 років. Так, а чому вони це роблять? Тому що у них немає цілі, соціальної цілі, і єдиною ціллю для них стає забезпечити своїх дітей, тому що вони не увійшли в своє призначення, і вони не знають, кому вони ще можуть бути потрібні, окрім своїх дітей. І вони діють з такої позиції егоїзму, тільки мені, тільки в мою сім'ю. А зрозумійте, мені моє так не працює. Нам в цьому світі нічого не належить. Все належить Богові, енергії, Творцю. Ви можете називати це як завгодно. Нам належить тільки тіло, і допоки ми живі, нам належить повітря. Ми можемо його вдихати. Але для того, щоб взяти більше, потрібно видихнути. А що ви готові віддати цьому світу?
Тому що ви не можете взяти більше грошей, там, наприклад, матеріального, бо ви ще нічого не дали, ви ще нічого не видихнули у цей світ. Тобто ви ще не показали свою цінність, ви ще сидите у програмах економії і дефіциту. І як ви можете дихати, от коронавірус, він тому і показує нам дуже наглядно, хто хворіє так прям глибоко. Ті, хто не вміють віддавати. А вірус це про що? Вірус, він завжди міняє нашу свідомість, це шоста система цінності. І хто хоче розібратися з своєю свідомістю, з тим, що я постійно перебуваю в зоні контролю, це курс «Принцип виживання». Там якраз ми розбираємо повністю усі когнітивні можливості. Ми розбираємо, що таке мозок, що таке неокортекс, що таке рептильний мозок, як запускаються віруси, чим служать нам ці віруси. Ми це все там розбираємо і розкладаємо по поличках. Ми розбираємося з нашою генетикою, як відбувається програмування на генетичному рівні. Усі ці програмування, вони відбуваються безпосередньо через мозок і наше тіло. І якщо ви розумієте базові потреби тіла, тоді ви дієте згідно законів тіла. І люди кажуть, ми діємо згідно законів Всесвіту. Так, але закони Всесвіту продиктовані згідно законів тіла, фізико-хімічних властивостей тіла, згідно принципів терморегуляції, обмінних процесів. І якщо людина каже, у мене порушений обмін, так, у тебе порушений обмін енергії і тіла. Ось такі базові поняття і принципи. І у мене на цю тему є для вас багато курсів. І якщо ви хочете оприділитися з вибором, тоді пишіть, з вами ж зв'яжуться адміністратори і нададуть вам усю інформацію. У мене працює зараз менеджер-діагност Ольга, яка допоможе вам розібратися, у який напрямок вам рухатися. І якщо ви хочете розібратися у глибину зі своїми блоками і проблемами, ви готові відкритися, тоді записуйтеся на консультацію. Тому що поки що до 18 числа консультацію можна придбати по старим цінам, далі ціни будуть змінюватися. Тому що Я хочу, щоб до мене приходили тільки ті люди, які хочуть мінятися. Тому що ті люди, які не хочуть змін, вони сидять в енергії дефіциту, їм важко заплатити таку суму грошей, тому що вони знають, що вони не будуть діяти. Ось так, друзі, аналізуйте, обнімаю вас і шукайте можливості, а не шукайте виправдання своїй бездіяльності. До зустрічі з вами на моїх каналах, телеграм-каналі, ютуб-каналі, Інстаграм, Тікток. Там для вас багато інформації у вільному доступі, але бажаю вам стати самодостатніми і сплачувати за ті знання, які зможуть пробити вас у глибину. Обнімаю вас.